Добрий день, мої шановні глядачі! Зараз буду знову пекти яблучну шарлотку. Та ну його відказуватися від таких смаколиків, знаєте. І от маю яблука домашні, я вже їх порізала, бачите, такими середніми кубиками. Для того мені потрібно 3 яйці, маю яйця такі великі, магазинні, по 60 гривнів 10 яєць. От, 125 грам цукру, я буду давати 100 грам цукру, 125 грам масла, можна маргарини давати якоїсь доброї, ну, я масло купила. Ванільний цукор, шкірка лимона, сік лимона і 250 грам муки. І то все буде. Буду сьогодні пельмені робити. У мене сьогодні буде мучне, але то нічого. На мою думку, все треба їсти в міру. А то не значить, що я спекла і буду цілий день їсти пиріг, тобто шарлотку. Кусочку до сніданку. На світанку сина проважала мати, в час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Ой, знаєте таку пісню? Люблю такі колишні пісні. Ну, то пісня ще там того століття. Що я пам'ятаю, я ще була малою, ну, не знаю, напевно, до школи не ходила. І так чула між старшими людьми, може, хтось то з моїх таких сказав: ой, не можна тієї пісні співати. Мені так запам'яталося, бо та пісня мені сподобалася. Так, то були такі тоді часи, що все було заборонено. Церкви були закриті, до церкви було заборонено ходити. Все контролювалося. Так само і українські пісні контролювалися. Контролювалися слова, тексти пісні. Ну і видно, і от такі пісні про Україну, ну, було так трошки, хоча їх співали, але в там ті часи було трохи так все насторожливо, тому що, ще раз повторяю, все контролювалося. На світанку сину мати нашептала, Під чумацьким шляхом чумаченькі сплять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Шановні глядачі, муку додаю, пів пачечки от порошку до печива. Багато таких гарних давніх, давніх колишніх пісень залишилося в наших серцях. Так. Все дала, нічого не забулася. А шкірочку з лимона ще додам. Шкірочку лимона додам. Так. Вже пахне. Я люблю таке додавати всі такі запахи потрошки. Потім виходить смачніший. Я люблю ванільний цукор, люблю шкірку лимона. Так, маю таку терочку, така практична, маленька. Ну і не дешева вона. Я десь її купила у Львові, в такому магазинчику дорожчому. Але вона практична. Мускатний горіх можна тут терти. Ну, от лимон можна потерти, вже не треба ту велику тертку. Яблука теж збризкала лимоном. Все воно вбере в свій смак і, думаю, буде смачне. І якщо нічого такого не дати, то й тісто не буде ароматне. Люблю таку кислинку трошечки додавати. Я рукою вимішу, а може зараз візьму міксером ще трошки перекручу. Ось таке тісто.
І тоді на бляшку. Яблук взяла багато, десь до кілограма. Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Так. Так, тепер трошки тіста на дно положу і так. І буду яблука викладати. То буде точно така яблучна шарлотка, тому що багато яблук. То те саме, що, знаєте, варити борщ. І як моя сестра казала, в борщі має бути багато буряка. На то є він борщ. Не там картопля, фасоля, капуста. Там має бути багато буряка. І він буде смачний. Ну, звичайно, там вже кожна господиня доводить собі борщ до смаку. Там у шарлотці має бути багато яблук. На то вона є яблучна шарлотка. Не там трошечки яблук і багато тіста. Тепер я вирівняю тісто. Так. Буду випікати десь 45-50 хвилин, але в кінці 10 хвилин до кінця випічки помажу зверху маслом і посиплю цукром з корицею. І ще залишу на 5-7 хвилин в духовці. Так виглядає у мене тісто. От, є багато різних рецептів. Де додають грецький йогурт, олія. Ну, от таке. Я отакий зробила. Духовка розігрівається 180 градусів і буду випікати. Так, ще доклала зверху яблучка, бо в мене були ще нарізані. Забула положити, то я їх зверху.
Зараз одночасно, коли моя шарлотка випікається, буду молоти м'ясо на пельмені. От добра така штучка. Добре мели. Я купляла міксер і з міксером разом ходила отака маленька м'ясорубка. Дуже практична, можна горіхи змолоти. Що ще? Ну, я горіхи так мелю тут. І м'ясо можна змолоти. На деруни прекрасно теж мели. Звичайно, в невеликій кількості кидати. Маю м'ясорубку, але на м'ясорубці не хочу, бо витягувати, мити. Тут треба вважати на ножі, не мити в теплій гарячій воді. Секунда і жменя фаршу є. Зараз подивлюся. Який фарш. Я люблю до пельменів давати часник. Цибулю ні, я завжди давала часник. Так, загляну я до своєї шарлотки. Тепер я візьму, то моя шарлоточка. Тепер я візьму, ну, помажу зверху маслом.
Ясно, що всі тягнуться в основному загальне якесь шанування всіх святих, святий, які в іншому народі, або
Ще навіть трошечки положила масла. І посиплю цукром з корицею.
Прийняли таке постанову, деколонізація, дуже багато є.
Так, і ще на 5-7 хвилин залишу в духовці.
Наприклад, прийняли рішення.
За сам факт народження. Неологізм анемоя означає ностальгію за часом, в якому ти ніколи не жив. Відеоесе присвячене
Студія Роман Мендюк. Коротко про головне у випуску. Куп'янськ не місто привид, водночас деяка частина населення залишилася і Ради Валерій Киселюк. Попри небезпеку.
А як пахне.
Платежем, а траншами та з певними умовами. І ми зміцнимо нашу власну оборонну промисловість, забезпечивши використання частини кредиту для закупівель рації. Винуватець має бути притягнутий до
Областях очікуються нічні заморозки.
Друге число, ніч на третє, на четверте. За рахунок того, що можуть бути тепліше, буде у другій половині тижня.
Шановні глядачі, яка шарлотка смачна, ароматна.
Чи означає це, що тут
Так що, мої глядачі, можете таку шарлотку випікати і бажаю вам всім, щоб вам все завжди вдавалося. Тоді до зустрічі!
В принципі, це взагалі не проблема. Просто головне звернутися. Якщо вони будуть чекати відтерміновувати цей процес, ну, воно затягнеться надовго.